Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо, боремось, виживаємо, хто виживає. Хто живе, насолоджується, той живе, насолоджується. Кожного своє життя, але в будь-якому випадку всі ми боремось. Навіть хто має дуже матеріальне забезпечення, має боротися з тим, щоб не з'їхати з глузду, або не розкабаніти в хлам, або, ну, в кожного своя війна. Хтось бореться за гроші, хтось бореться за здоров'я, хтось бореться за духовність, хтось бореться, не знаю за що там ще, за якісь скарби. Ну, але кожен має якусь боротьбу. Ну, важко знайти людину, яка тут не бореться в цьому світі. Всі ми якось так створені для боротьби цієї. Ну, звісно, в першу чергу для духовної боротьби. Ну, а все інше вже треба ставити на інший план. В першу чергу ставити все ж таки Бога. Бога і те, щоб боротися за Боже. І сьогодні візьмемо 25 травня 2019 рік. Дорогі діти, Бог зі свого милосердя дозволив мені бути з вами, щоб вас учила і привела на дорогу навернення. Дітоньки, ви всі покликані зі всього серця молитися, аби здійснився план спасіння з вами і через вас. Усвідомте, дітоньки, що життя коротке і чекає вас життя вічне за заслугами. Тому моліться, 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 щоб ви були достойними інструментами в Божих руках. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія тут просто каже, для чого нам жити посланнями? Ну, та навіщо? Я ж можу грішити все життя, жити як хочу, а потім покаятись перед смертю і вуаля, небеса, красота, ляпота. А ні, Марія каже, вибачте, але усвідом, дитинко, що життя коротке, чекає тебе життя вічне за заслугами. Тобто вічне життя добре можна і без заслуги отримати. Це нам каже Слово Боже. Але яке ти матимеш там життя? Яке то життя буде вічне? Яке воно буде, ну, не знаю. Я не спеціаліст по раю, наприклад, які там є позиції раю, але там є позиції раю, тому що Ісус сказав, хто буде тут в цьому світі найменший, там буде найвищий. Тому, значить, там також є якась ієрархія. Менший, вищий, вищий, вищий. І тут Марія каже, щоб жити там по заслугах, значить, є якась Всьому ціль, щоб ми змінювали себе і змінювали оточуючих. Ну, оточуючі, верніше, змінювали самі, дивлячись на нас. На нас, які змінилися самі ми. Бо хочеш змінити своє оточення, змінися сам. І оточення зміниться автоматично, це я вам 100% гарантую. Я коли кинув пити 4 роки тому, у мене оточення <laughs> відразу змінилося. Зразу моє все оточення зникло. Для них я вже був не людина, <laughs> бо він не п'є, значить хворий якийсь. Ну, але нічого, оточення змінилося, але я його не міняв. Воно автоматично змінилося, бо я зробив один крок в своєму житті, в своєму житті щось змінив, і воно змінило моє оточення. Так само зараз пішов за Богом 2 роки тому, і зараз моє оточення змінене. Зараз я в оточенні тих, хто з Богом з дитинства, з пільонок уже в церкві. Ну, добре чи погано, не знаю, але в будь-якому випадку оточення змінилося. Змінилося оточення, бо змінився я. Я постійно щось змінюю, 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 змінюю. І змінюється оточення, змінюється, змінюється. Автоматично. Я не бігав, не шукав нікого там. Воно якось так автоматично проходить. Марія нам каже сьогодні, дорогі діти, я зі свого милосердя, верніше Бог зі свого милосердя дозволяє мені бути з вами, щоб вас учила, щоб тебе учила і привела на дорогу навернення. Ну, навернення – це є постійна зміна. Якщо ти 10 років нічого не міняєш, ну, там Слово Боже, ти послухав, та я там уже все знаю, я там все чув. Навіть в церкву приходимо, та то знаю, вже і слухати не треба. Там тільки початок учу, а, да я знаю то слово. І собі посвістуєш, стоїш, думаєш, коли та проповідь вже закінчиться. Щось сьогодні довго. Ой, да, довго вже сьогодні розмовляє цей ксьондз. Щось за дуже довго. Ну, це не є навернення. Навернення – це коли ти береш це слово і приміняєш в своє життя, практично приміняєш в своє життя. Якщо це все візьмемо тільки теорію, без практики, це є мертвий груз, воно нічого не дає, абсолютно нічого. Це не є заслуга знати всі послання. Марія не каже, вивчіть всі послання наизусть і знайте їх. Ні, вона каже, живіть ними і живіть шляхом навернення. Но постійно змінюйтесь, змінюй, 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 змінюй. Дитинко, всі покликані зі всього серця молитися. Ви, ти покликана, дитинко, зі всього серця молитися, аби здійснився план спасіння з тобою і через тебе. Твій план спасіння і той план спасіння, який через тебе впливає на когось іншого.
А завжди впливає, ти завжди впливаєш на якесь оточення, як не крути. Усвідом, дитинко, що життя коротке і чекає на тебе життя вічне за заслугами. Тому молися, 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 щоб ти був достойним інструментом в Божих руках. Можна себе рахувати Божим інструментом в Божих руках, але не молитися і не будеш Божим. Марія каже, спочатку молися, а потім будеш цим інструментом. А якщо не молишся, то не можеш бути. Можеш бути доброчинцем, якимось меценатом, щось робити, але це не є Божий інструмент. Бо Божий інструмент – це коли ти в молитві молишся, Бог через тебе діє. Оце Божий інструмент. Тож сьогодні давайте практику візьмемо, будемо молитися і давати Богу діяти через нас, як через інструменти, бути інструментами дійсно для Бога. Будьте благословенні. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.